Мої дорогенькі, ми вранці і біля моря, бачите, прямо біля моря і співають пташки. Отож послухаємо. А поки ми слухаємо, я вам побажаю здоров'ячка. Я бажаю кожному, щоб ви були здорові, а щоб у ваше життя приходило тільки щастя, тільки добробут, здоров'я само собою. І знаєте, як колись казала моя покійна бабця Мариночко, просив Бога розуму. Я тоді не розуміла, сміялася з неї. І скажу вам так, реально, мудра жінка була. А я дивлюся, може бути все. Може бути і здоров'я, і гроші. А якщо Бог відбирає розум, тоді все котиться на дно. Ось, ідемо далі, дивимося. Правда? Скажіть. Ну, реально, це ж правда. Але я тоді не розуміла, е, у своєму віці, я не розуміла, що вона настільки права. А тепер, чим більше я проживаю, і собі думаю, Боже, яка розумна моя бабця. Вона померла аж в дев'яностому році, тому що коли я народила свою первістку Тетяну, а їй тридцять три зараз на хвилиночку. Ось, вона померла тоді. Чому? Їй було дев'яносто, по-моєму, два роки, але а, мудрість у жіночки дуже була велика. І вона народила мою маму в п'ятдесят. Тому, е, тому моя бабця померла так швидко. Ось, але, знаєте, вона таких багато речей казала. Мені здається, не здається, я вже потім розуміла, що вона мала дар. Вона навіть коли помирала, вона мені розказувала, що не помирала, що до неї приходила смерть, і вона знала, коли вона помре, вона знала, коли народилася моя первістка. Скажу так, що вона багато чого знала. І я зараз дивлюся і її згадую, і дивлюсь. Боже, і вона мені як за Маринку, бережи себе, не втрать себе. Дуже важливо. І ще вона казала, що якщо на твоєму боці правда, то тобі немає чого оправдовуватися.
А, тому що людина, яка говорить правду, яка робить правдиві речі, е, їй легше жити. Боже, як я цього не розуміла. І вона не була багатою жіночкою, вона була дуже бідною, тому що в неї було шестеро дітей. Чоловіки бухали, як завжди, знаєте, як воно. Дивіться, це ж українські квіточки, правда? У моїй бабці вони були. <laughs> Точно, ці когутики ми називали. Не знаю, як вони називаються. Для мене вони когутики. Ось. І вона казала, якщо на твоєму боці правда, Маринко, ніколи не бреши. Живи правдиво. А якщо не хочеш, е, якщо ти не можеш сказати правду, то не говори нічого. Ось так. Так що, дивіться, когутики різнокольорові. Ось. І багато таких речей вона розказала. Ти знаєш, Маринка, прийдуть такі часи, а, де люди будуть мати багато грошей, нічого за них не зможуть купити. Потім я знаю, що наші такі речі, дев'яності роки вона говорила, що люди будуть одягати тільки синтетику. Тобто натуральні речі, тобто, пам'ятаєте, ну, у нас що була одежа? Льон, конопля, бавовна. А зараз я дивлюсь, коли навіть їду в Європу, да? Одна синтетика, всі ці Зара, всі ці модні магазини. Реально, я, ну, може, молодим це незамітно, мої дорогенькі, подивіться на ці квіти. А я, мене ж коробить. Я не скажу, що я не одягаю синтетичне. Одягаю, я не спорю. Але м- чогось мене від синтетичного прям от коробить. Тіло моє не хоче справлятися. А коли щось натуральне, боже, ну, ну блін, ну так тішиться. Ну, зараз мотивують тим, що бережуть природу, бережуть тварин, що не носять шуби. Але я не знаю, що добре. Розумієте? Я не знаю. Ну, напевно, боженька придумав і ті тварини для чогось. Ну, не знаю, я не буду спорити, але от бабуся така, таке казала, в дев'яностих роках вона говорила, да, натуральне взуття, шкіряне це зараз, да, придумали екошкіру, замінили.
Так, але о, тепер ще улюблені квіточки мої бабусі і мої. Хто мене пам'ятає, підписників, е, да, я вишиванкою займалася, ви в мене купували. І моя улюблена вишиванка – це оці братчики. Певна річ, що вони мають назву культурно. Ви можете підсказати, яку вони назву мають, да? Але для мене вони братчики. І ця вишиванка, от вишиванка вишита <laughs> такими братчиками, розбиралася найшвидше і найскоріше. Ось. І зараз ще до одних українських квітів підійду. І, ну, страшенно обожнюю. Мені здається, що вони такі українські-українські. А зараз ми підходимо до первоцвітів. Бачите, вони насадили кругом. А тепер первоцвіти. Подивіться, різних кольорів. Отак. Теж вони у мене вдома. Е- ну, на моєму подвір'ї ростуть, дівчатка мені вже скидували, і племінники, і Світочка. Ну от, ось така краса. Що зараз підійдемо ще до тюльпанчиків. Дивіться, який котяра. Кс-кс-кс. Що, красавчик? Бачите? Пасеться, їсть травичку. Вони знають, що їм треба. Ось отак, мої хороші. Боже, та як же це класно. Дивіться, ще один кіт балдіє собі. Що, красавчик, ти тут? А тепер дивіться тюльпанчики наші. І посадили вони їх з братчиками. Бачите, яка клумба інтересна? Ось так. Мої хороші. Боже, я так хочу, щоб закінчилась війна. Я так мрію, щоб це все. Я так мрію, щоб наші українці, старші жінки могли собі дозволити. Дивіться, який кольору. Я такого кольору не бачила. Бачите? Цікавий. Да? Дуже гарний колір.
Ну що, шукайте, пишіть, мої дорогенькі. Якщо вам подобається, я дуже старалася. Я дуже старалася, щоб ви отримали позитив. Хто, як не я, зможе мотивувати своїх підписників. Мотивувати, хотіти жити, тому що життя прекрасне. І воно заключається не тільки в матеріальному, я скажу вам точно. Я взагалі дивуюся, як же я тут опинилася. Я ж настільки була погрузла в роботу, настільки е, зачепилася, що треба заробляти, треба дітям, треба внукам. Всім треба і треба, що мене могла зупинити тільки отака складна хвороба. Щось добре мене би не зупинило. Якщо б мені розказували отак, я б не зупинилася. Подивіться, яке гарне дерево. І я собі дивлюсь на це і думаю, боженько, скільки в світі прекрасного, скільки ми ще не бачили. Невже Бог придумав ось таку красу? Невже ми тільки зациклюємося на матеріальному, бо нам треба паркан, бо нам треба ще щось там, нам якусь баню треба зробити, нам ще щось треба. Боженько, невже, Боже, які чудові місця, як же гарно жити, да, в готелі, да, я колись їхала в готелі і, знаєте, клала галочку, що я поїхала. А от як прекрасно піти собі ось так, вийти з своєї квартири і посидіти біля моря, попити чаю або кави біля моря. Папа мої хороші, я вам всього бажаю, всього найкращого. Мої милі, мої хороші. Мрії збуваються. Ідіть до них, ідіть за ними, ловіть ваші мрії.